Внесення змін до програми.
Так, Ви все будете доповідати? Перше, друге тільки Іван Романович.
Є. На планування було. Ну, в програмі
Все, просто назву скинути, щоб я
Це то вносимо чи дописуємо?
Потім
Донесемо, добре.
Воно є на сайті, опубліковано. Всі порядки денні комісії.
5.
А, так,
Просто треба внести. Добрий день, шановні колеги. Відповідно до порядку денного розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Кворум є, тому можемо розпочати роботу. Отже, у нас на порядку денному 5 питань. Я їх не буду зачитувати, тому що кожен має перед собою. Пропоную
4.
4. Ага. Тоді ставлю на голосування взяти за основу порядок денний. Прошу голосувати. І чи є в когось доповнення, зміни до порядку денного? Є, так?
Я попрошу, так. Прошу внести в порядок денний проект рішення про внесення змін до програми сприяння ефективній діяльності територіального сервісного центру номер 4647 РСЦ ЦНВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатських областях на 2023-2025 роки.
Ставлю на голосування.
Голосуємо. То загальний, так?
Приймаю.
Ні, я все відповіла.
Поіменно. Чікель за, Людмила Наталя за, Володимир Гнатюк.
За.
Отож, колеги, порядок денний беремо в цілому, голосуємо з доповненням цього питання. Ставимо на голосування в цілому. Отож, переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження конкурсної комісії. Доповідає Семенків Володимир Богданович.
До вашої уваги проект рішення про затвердження конкурсної комісії. Яворівська міська рада вирішила затвердити персональний склад конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Бердихівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня Яворівської міської ради згідно додатку. Персональний склад конкурсної комісії. Секретар ради Попик Іванна Романівна, директор ЦП КП Яворівської міської ради Капурова Іванна Іванівна, голова постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення Чепіль Надія Михайлівна, представник департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та молоді Яворівської районної державної адміністрації Майхер Оксана Миколаївна, Представник управління Державної служби якості освіти у Львівській області, голова об'єднаної територіальної організації профспілкових працівників освіти і науки України Яворівської і Новояворівської міських територіальних громад Кобиця Ярослава Степанівна, голова ЯРЧБО «Дитячі мрії» Кулик Наталія Ярославівна та голова громадської організації «Канус» Ростислав, громадська організація освітян Канус Ростислав Іванович. В принципі, комісія стандартна, яку ми приймаємо на
Колеги, я ставлю питання на голосування. Прошу голосувати. Мовчій Лідія за, Людмила Юрій за, Наталя за, Володимир за. Отож, розглянувши питання порядку денного про затвердження конкурсної комісії, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій 79-й сесії міської ради. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження програми забезпечення санаторно-курортним лікуванням ветеранів війни з інвалідністю, які проживають на території Новояворівської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Доповідач Іван Романов.
Так, отож, шановні колеги, пропоную вашій увазі таку програму. Оскільки ми зараз інтенсивно починаємо працювати з ветеранами, і ви вже бачите, що кожної сесії ми пропонуємо затвердити програму підтримки. До нас були звернення від ветеранів війни. Держава зараз призупинила фінансувати санаторно-курортне лікування для них. А такі потреби на сьогоднішній день є, і то багато. У нас на обліку є 80 людей, ветеранів з інвалідністю. Тому ми десь так порадилися і вирішили, власне, підтримати тих людей з інвалідністю, ветеранів, і для них ми підготували таку програму, яку будемо фінансувати, і їхнє санаторно-курортне лікування будемо фінансувати з місцевого бюджету. На сьогоднішній день ми сьогодні розглянули на бюджетній комісії, скеровуємо 100 тисяч, а в подальшому будуть звернення, і що сесії, дасть Бог, все буде добре, будуть у нас кошти, ми мусимо їх знайти, будемо щоразу виділяти. Тут є прописана процедура, як би мали видаватися ті платівки. Відповідно до цієї програми буде ще створена комісія розпорядження міського голови, яка буде розглядати власне їхні заяви, так, які мають відповідати певним критеріям, пакет документів, щоб був правильний. Про це, власне, після того, як ми затвердимо, вже зробимо розпорядження. Ця програма також є 1300 гривень відповідно до постанови на 18 днів санаторно-курортного лікування. І Львівська буде проходити це фінансування, міська рада буде здійснювати, але тим організаційні питання будуть займатися відділ охорони здоров'я і соціального захисту населення. Буде з ними конкретно працювати, через них будуть знаходитися певні заклади, так, які можуть працювати з нами, які мають певну ліцензію. Ось так.
Я так старалася коротко. Ну, наприклад, Трускавець, так, наприклад, Немирів. Ну, це треба шукати в залежності, з чим ветеран звернеться, з якою довідкою з лікарні прийде.
І вже тоді, власне, і
Вже тоді будуть направлені.
Це мають бути особи з інвалідністю чи просто які мали освіту особи?
Так, тільки дивіться, ми тільки особи з інвалідністю зараз говоримо, ветеранів, так, ветерани з інвалідністю.
Внаслідок війни.
Це тільки на ту категорію людей поширюється дана програма.
Інвалідність десь є, яка там без різниці.
Не прописано, перша група, так. Там має бути є перелік документів, висновок МСЕК, і чи зараз та консультативна ця комісія, яка працює, вона має правильні назви, не буду вже зачитувати це довго. Я так, ну, коротко намагалася вам розповісти про цю програму. Ми її сьогодні розглядали на бюджетній комісії, ми підтримали. Ця програма була, і юристи переглядали, і працівники відділу охорони здоров'я наші, так, ми це все переглядали, були, якщо були зауваження, ми враховані.
Така потрібна зараз програма для наших ветеранів, тому що вони направду потребують підтримки і лікування. Ставлю на голосування, колеги, якщо немає нікого запитань. Прошу голосувати. Чікін Надія за, Людмила Юрій. За. Наталя Федор. Володимир за. Тож, колеги, розглянувши питання порядку денного, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 79-й сесії міської ради. Переходимо до наступного питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Новояворівської територіальної громади Львівської області на 2025 рік. Доповідач Семенюк.
Новояворівська міська рада вирішила внести зміни в комплексну програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Новояворівської територіальної громади Львівської області, далі програму на 2025 рік згідно додатку. Це є наша діюча програма, яку ми взяли за основу, прийнята була в лютому місяці. І дякуючи цій програмі ми фінансуємо та підтримуємо наших поліцейських офіцерів громади. Єдині зміни, які стосуються сьогодні, це пункт 6 фінансовому забезпеченні заходів програми, це виділення коштів на придбання оргтехніки. Тобто ми їх повинні так само ще, крім автомобілів, там приміщення до закупити. У нас вже є на закупівлю паливо-мастильних, на придбання службового автомобіля, ми його купили в квітні місяці. І сьогодні ще додаємо виділення коштів на придбання оргтехніки.
Ну, якщо це потрібна річ, що нам підтримати. Колеги, ставлю на голосування, якщо немає нікого запитань і доповнень. Чікін Надія за, Людмила Юрій. Наталя Федор. Володимир Гуменюк за.
Розглянувши питання порядку денного, рекомендуємо до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 79-й сесії міської ради. І наступне питання про внесення змін у програму підтримки військових формувань на 2025 рік. Доповідач Семенюк Іван.
Львівська міська рада вирішила внести зміни до програми підтримки військових формувань на 2025 рік та викласти питання номер 1. Так само наша діюча програма, яку ми прийняли, затвердили в лютому місяці. Так виходить, що практично кожної сесії ми вносимо зміни. Зміни стосуються, знову ж таки, додається військова частина. Ще одна військова частина, яку ми будемо фінансувати, це вже 21 військова частина цього року. Сприяння матеріально-технічного забезпечення військової частини А0515. Додаємо програму для того, щоб ми могли фінансувати ще одну частину. Вже 21.
Вже 21 частина.
Так, ну то, що ми за цей рік профінансуємо, тобто якщо ми ще її профінансуємо, це буде 21 частина, військова частина, які ми використовуємо, які ми допомогли.
Використовували.
Це теж в межах бюджетних змін, так?
Так, ну вже бюджетна комісія виділила 300 тисяч на цю програму.
Вже.
Так.
Колеги, чи є у когось питання? Немає. Ставлю на голосування. Чікін Надія за, Людмила Юрис за, Наталія Петрівна, Патронат Володимир за. Проект рішення про внесення змін у програму підтримки військових формувань на 2025 рік комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій сесії міської ради. І переходимо до п'ятого питання, до внесеного до порядку денного. Володимир Богданович.
Про внесення змін до програми сприяння ефективній діяльності територіального сервісного центру номер 4647 СРС у місті Івано-Франківську Закарпатської областей на 2023-2025 рік. Львівська міська рада вирішила внести зміни до програму сприяння ефективній діяльності сервісного центру. Це так само наша діюча програма, яка в нас діє з 2023 року. Ми вносили зміни в лютому місяці на цю програму, але чомусь їхній юридичний відділ завернув цю програму. У нас було написано закупівля багатофункціональних пристроїв для друку, ну, але їхній юридичний відділ і вимагає, щоб це було точно написано в кількості 3 штуки. Це всі зміни, які стосуються даної програми. Кошти є передбачені, але фінансування ми також мають якісь, ну, такі свої зауваження, свої звернення, тобто, і, власне, десь через це вносили зміни.
Вимоги
Ставлю на голосування.
Проводиться є, так? Закарпатська.
Це не наш, то, грубо кажучи, керівництво, вони в нас є 46-47, так і називається, а тобто управління сервісу центру поділили відповідно секторами. Тут митниця є Києво, західна митниця, вона казала західна, а це називається
Я розумію, що керівництво міських не було. Сервісний центр Львівської області Ярахова.
так. Але він так називається номер 4647, ці всі букви у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській області. Так. Ми вносили, власне, зміни перед тим програму, ми додали Івано-Франківській до Закарпатській області, ну, це було львівське, а з 1 січня він буде вже це.
Так.
Ну, змінилися якісь там вимоги, і воно нашу програму трошки зашифрувало.
Чому ви щось казали, що ви дуже таку залишити, дуже просили, і то щось там ще не закінчили.
Так, ну нічого не закинув, це по видачу прав. Мається на увазі, щоб у нас здавали на права, ні. Є визначено ніяк.
Ніяк.
Є визначені, грубо кажучи, міністерство, де вони будуть здавати, але вони, наскільки нам постанові їхнім там написано, вони будуть перехідними. Тобто це не буде фіксу. Тобто воно як запрацює та їхня реформа, тобто воно якось так відображається, що, допустимо, сьогодні я вроді там через пару років Новояворівськ, потім знову так.
А, тобто платформа тоді буде працювати.
Але це реформа.
Але форма буде змінити.
Поки перейде від одного до другого, то реформа може змінитися.
Колеги, ставлю на голосування. Шкіпін Надія за, Людмила Юріївна. За. Наталія за. Проект рішення рекомендуємо до розгляду і подальшому затвердження на позачерговій сесії. Усі питання нашого порядку денного вичерпано. Дякую, колеги, за участь. Оголошую комісію закритою.
Саме краще комісія.